Доброго ранку. У мене починається челендж. Худаємо за 7 днів. Я вам скажу, скільки я скинула кілограм. Через 7 днів, ясне діло. О, я хіба встала? Буквально недавно. Посипалась. Ну, нічого страшного. Ща я піду робити собі кушать і покажу, що я буду їсти. Короче, така вкусняшечка і водичка. Зараз я снідаю, зараз яка година вообще? 9:30, рівно 9:30. Рівно 9:30, вот. Я йду снідати, так що всім пока, потім запишу обід. Короче, я, ну, вроді нормально, я не голодна, я сита. Я собі зробила латте. А, куда? Салфетка є, у мене нема салфетки. Ой-ой, чіпай, чіпай. Ну, короче, продовжуємо. Я наїлась, я зробила собі перекус йогуртом. І я не голодна. Я от зробила собі лате. Я то вже казала. Ой, я то вже казала, ну не важно, не суть. Я ще зробила тренування на осанку. Хіба на осанку, типа. І я думаю, що ще я зроблю тренування для талії. Ну, щоб подивитися результати. Не знаю, мені дуже інтересно, що буде. Ну, коротше, ну і от. Просто я не знаю, що ще можу сказати. О, у мене було ногтя відпало. Ой, не ногтя, а той. Дивись. Бантик, вот. Я зацепила за матрас. Ну, что вы. Ну, вот и все. Я ще запишу обід. В принципі, я не знаю, чи я буду обідати. Напевно, все ж буду. Або я перекушу потім, або я пообідаю, но я <clears throat> вечором 100% то й поїм. Ну, тому що я голодна буду, я не хочу голодна засипати. Зараз середа, тому коли закінчиться?
Ну і вот. Все, короче, пока. Я пішла пити водичку. Мою. І ще кусочок салфетки. Ну, все. Так красиво. Я подивилась по вітру. То кінець. То кінець того відео. Я не зняла, як я вечеряла, тому що мені дуже погано зараз. Ну, як погано, просто якось чи погано. І тому в мене взагалі настрою не було знімати. Та й зараз, в принципі, теж не мушу зняти кінець. Так що завтра буде ще одна частина вийде. Так що дякую, що подивились це відео. Підписуйся на мій телеграм-канал отут. Угу. Став лайк, підписуйся на YouTube канал. Все, люблю, дякую за перегляд.